Що робити, якщо завалив предмет? Настає улюблений час студентів. Період сесії. Що ж буде, якщо не скласти предмет? Спершу давайте розберемося, що потрібно, щоб його не скласти. На кожен обов'язковий предмет у вас є три спроби. Щоб здати його, вам потрібно скласти екзамен на більше ніж 50% правильних відповідей. Тобто, якщо у вас 51%, то ви склали екзамен. Якщо 50 і менше, то ні. Уявимо таку ситуацію. Ви за три спроби все ж таки не змогли скласти екзамен. Що ж тоді? По-перше, це не панікувати. Вас ніхто виганяти не буде. В такому разі ви просто переносите предмет на наступний рік, тобто ви продовжите навчання на наступному році, але додатково відвідуєте неуспішно закриту дисципліну. І знову все по новій. У вас є три спроби на здачу. 95% студентів точно справляються з цим завданням. Хто ж ні, на жаль, вилітає з університету. Або, як, наприклад, у Словаччині, може продовжити його, заплативши за рік навчання. Пишіть в коментарях запитання, на які ще відповісти.